Наступника папи Франциска обиратимуть із поміж кардиналів з різних континентів. Ізраїльська компанія допомагає Україні розробити ліки від променевої хвороби. Медики закликають не легковажити кліщами. Після смерті папи Римського кардинали з усього світу зберуться у Сикстинській капелі для проведення конклаву – таємного голосування, яке визначить нового понтифіка. У голосуванні беруть участь лише кардинали віком до 80 років. Традиційно новим папою стає один із кардиналів, хоча технічно може бути обраний будь-який католик. Серед потенційних наступників Франциска називають кілька видатних кардиналів, серед яких П'єтро Паролін з Італії, державний секретар Ватикану, відомий своєю дипломатичною діяльністю та поміркованими поглядами. Фрідолін Ембонгу Бесунгу із Конго, президент симпозіуму єпископських конференцій Африки. Він активно виступає за традиційні цінності, або ж, наприклад, Луїс Антоніо Тагле із Філіппін, кардинал, який представляє азійський регіон і має значну підтримку серед молоді. Вибір наступника стане важливим сигналом для католицької спільноти та світу, визначаючи напрямок розвитку церкви на найближчі роки. Ізраїльська біотехнологічна компанія «Pluri» уклала угоду про допомогу з Україною в розробці екстреного реагування на променеву хворобу, яка загрожує життю у разі радіологічної події. Як пише видання Times of Israel, розробник клітинної технології на основі плаценти почав співпрацю з Україною приблизно через 2 тижні після того, як російський безпілотник пробив покриття на Чорнобильській атомній електростанції. Минулого місяця хайфська компанія уклала ексклюзивну співпрацю з українським банком пуповинної крові для накопичення та розповсюдження своєї плацентарної клітинної терапії. Це має стати потенційним засобом лікування небезпечної для життя променевої хвороби. Здатність лікувати гостре радіаційне опромінення за допомогою клітинної терапії хочуть розширити до масового виробництва. Через теплу зиму у Польщі кліщі становлять дедалі більший ризик для здоров'я, поширюючи такі захворювання, як хвороба Лайма та кліщовий менінгіт. Натрапити на кліщів можна у парках, лісах або просто у місцях із високою травою. Фахівці кажуть, павукоподібних стає дедалі більше, ніж у попередні роки, і вони все більш активні. Речник головного санітарного лікаря Марек Ващевський закликає не легковажити зустрічю із кліщами та відповідно до цього готуватися.
Nosić ubrania z długimi rękawami.
На прогулянки брати одяг із довгими рукавами та штани замість шортів. Не завадить також використовувати хімічні засоби, так звані репеленти, які відлякують.
Stosować środki chemiczne, tak zwane repelenty.
Разом із тим фахівці кажуть, кліщі потрібні у природі, наприклад, для обмеження популяції гризунів, а окрім того, вони є їжею для деяких птахів, у тому числі свійських. Це делікатес для курей, особливо для цесарок. Де є цесарки, там немає кліщів, кажуть ентомологи.